Мій гардероб, я така щаслива. Він в ванній. Не питайте, чому так? Ну так, він в ванні. Але він є, навіть якщо в ванні. Та-дам! Я одразу, що робила, це я збирала свої тухлі. У мене тухлі всюди, тухлі, тухлі. До речі, до речі, це моя нова пара. Боже, подивіться. Вони дуже красиві. Ви скажете, в тебе ж є ще така, і така, і така, і вони всі однакової фірми і майже однакових кольорів. Да, все таки є. І як ви думаєте, скільки я разів їх надягала? По одному разу, але я дуже люблю туфлі. Це мій антистрес, реально. Коротше, це мої туфлі, це моя колекція сумочок, це мої речі, можеш подивитися. Тут у нас жакетики розвішені. Ти бачиш, воно все одно, все навалено, їх дуже багато. І це я зробила розпродаж величезний на сімдесят одиниць з одежі. Дуже багато чого я тестую, дуже багато чого я купляю для зйомок, дуже багато чого беру на рекламу, купляю, потім все продаю, потім покупляю. Коротше, такий нескінченний е, процес.